Доброго дня, діти! Сьогодні я хочу вам розповісти про життя ведмедя. У великому лісі живе могутній і добрий звір – ведмідь. У нього густе буре хутро, великі лапи і гострий нюх. Ведмідь дуже сильний, але не злий. Він любить тишу, ліс і спокій. Влітку ведмідь гуляє лісом, шукає собі їжу. Найбільше він полюбляє мед, ягоди, горіхи, рибу, а ще може знайти в землі коренці чи гриби. Восени ведмідь готується до зими. Їсть багато, щоб накопичити сили, а потім шукає затишне місце – барлогу. Там вистеляє собі м'яке ложе з листя й трави. Коли приходять морози, ведмідь засинає. Взимку він спить у своїй барлозі, скрутившись клубочком. Так проходять холодні місяці. А навесні, коли тане сніг і з'являються перші квіти, ведмідь прокидається. Він потягається, виходить із барлоги і радіє сонечку. Тоді знову починається його лісове життя, сповнене пригод і турбот. Діти, пропоную вам зліпити цього величного звіря, господарю лісу.
Ось такий гарний ведмедик у нас з вами вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось. А мені вже час прощатися. До побачення!